Тиждень роботи, понад десяток метрів паперу та дерев'яних балок і ще один студентський рекорд готовий. Майже три метри заввишки і чотири в ширину. Такі габарити велетенського студентського довідника. На сторінках книги розмістили корисну інформацію для спудея, який шукає роботу. Тут можна знайти не лише перелік вакансій, але й контактні дані потенційного роботодавця.
Ми зробили великий каталог, в якому зазначені всі компанії, які беруть участь у нашому ярмарку кар'єри, щоб студенти могли попередньо прийти і ознайомитися, які є вакансії, які є роботодавці, і вже попередньо підготувати собі резюме і знати, до кого йти. В цій книзі є понад десять сторінок. Стосовно вакансій у нас є чотирнадцять компаній. Відповідно, кожна компанія презентує від п'яти до десяти вакансій.
Організатори свій рекорд зробили напередодні інженерного ярмарку кар'єри, який вже вшосте відбудеться у Львові. Ярмарок розпочнеться п'ятого грудня, і там студенти зможуть поспілкуватися з представниками провідних компаній. Крім того, на інженерному ярмарку професій спудеїв навчатимуть, як стати успішними.